Ну і Польща побила політичні горщики з Угорщиною, бо та надала притулок польському депутату, який перебуває під слідством. Міністр закордонних справ Радослав Сікорський назвав такі дії угорського уряду актом ворожим до Республіки Польща та принципів Є С і пообіцяв озвучити офіційну реакцію пізніше. У відповідь Будапешт заявив, що прихистив поляка, бо в своїй країні він не може розраховувати на справедливий судовий розгляд. У липні депутат, депутата від колишньої провладної партії Польщі Марчина Романовського затримали в межах розслідування щодо можливих зловживань у використанні коштів Фонду справедливості. На початок грудня депутат, який буцімто перебував на лікуванні, виїхав із Польщі.
Ну і диктатор Путін, як ви знаєте, провів велику прес-конференцію за підсумками року. Другий рік поспіль її об'єднують прямою лінією. Диктатор заявив, що Росія стала набагато сильнішою за попередні два роки, оскільки перетворилася на по-справжньому суверенну країну. Боєздатність збройних сил, на його думку, зараз найвища в світі. Фактично, прес-конференція, на якій він нібито мав відповідати на запитання всіх жителів Росії, ж знову перетворилася на парад обіцянок, які неможливо виконати, та ухилянь від відповідей. Наприклад, на запитання про те, коли великий воєначальник виб'є загарбників зі своєї території, Путін відповів, що це точно станеться, але дату назвати відмовився.
Знаете, когда у нас все спокойно, размеренно, стабильно, нам скучно. Застой. Хочется движухи. Как только начинается движуха, все свистит у виска. И секунды, и пули.